В ефірі М-студіо програма «Час» зі свіжими новинами. У студії Катерина Можаєва. І ось головне. Нагірному 8 років. Прокуратура довела вину колишнього керівника Хустської філії «Закарпатгазу». Воїни воїнам. Афганці Мукачева передали медикаменти для пацієнтів військового шпиталю. Юридичні зміни. Національна асоціація і спілка адвокатів України провели спільний семінар. Потерпають у смітті. На Тячівщині жителям Бедевлі нікуди подіти відходи. Християнська реліквія. Чудотворна Пресвята Богородиця із угорського Сенткуту вперше приїхала на Закарпаття. Рання народжуваність. Дівчата у 15 років все активніше стають мамами. В неоголошеній війні на Донбасі загинули понад 3700 людей. Про це йдеться у тижневому звіті управління ООН з координації гуманітарних питань. Станом на 15 жовтня загинуло 3707 осіб і 9075 зазнали поранень. Разом із тим, в управлінні Верховного комісара ООН з прав людини вважають, що реальна кількість загиблих значно вища. За інформацією ООН, продовжується відплив населення з охоплених конфліктом районів. Станом на 17 жовтня в Україні налічувалося 415 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Що таке війна, чудово знають воїни-афганці. Саме тому лишатись осторонь подій, які відбуваються в Україні, ці люди не можуть. Члени Закарпатської спілки афганців закупили медикаменти, необхідні для лікування тих солдат, які воювали на сході України і зараз перебувають у Мукачівському військовому шпиталі. Як пройшла зустріч, бачила моя колега Ірина Грабко.
Близько 70 учасників АТО наразі перебувають у Мукачівському госпіталі на лікуванні. В кожного з них травми різної ступені важкості. Дмитро потрапив сюди через контузію.
Участвовал в АТО с марта месяца по конец лета, перебывал в Луганской области. Участвовали во всех зачистках, вплоть до Луганского аэропорта. Получил контузию в селе Сабовка, 3 снаряда от града упало возле моего окопа. Ну и, в принципе, все. И после этого плохо себя чувствую и вот сюда попал.
Через складну ситуацію в країні медикаментами лікарні забезпечені не в повному обсязі, а це перше, що потрібно цим хлопцям. Зайнятися саме цим питанням вирішили афганці нашого краю. Зібравши кошти, вони закупили найнеобхідніше.
Ми зібрали 25 тисяч гривень, і на цю суму було закуплено лікарські препарати, якраз необхідні ті, які необхідні для воїнів, які воювали в зоні АТО. Препарати є різні. Препарати, я як сам як лікар, я орієнтуюся в лікарських препаратах. Були від перев'язочного матеріалу до неврологічних препаратів, які заспокоюють нервову систему. Тобто спектр широкий.
Підтримувати тих, хто бере участь у цій війні, вважають своїм обов'язком.
Просто життя склалось так, 20-30 років, хто по-різному у нас повернувся. Ця доля наших солдат нам добре відома, так як ми теж були учасниками війни, такої досить жорстокої війни, яка тривала більше 10 років. Ми на собі знаємо, що таке війна, які її наслідки, які вона приносить жертви. І кому, як не нам, розуміти цих хлопців. Хто їм цю психологічну допомогу краще дасть, лікар-психолог чи та людина, яка сама пережила це все і на своєму досвіді може показати, що не треба падати духом, не треба зовсім втрачати, тому що я десь поранений, або те. Життя продовжується.
Допомагають воїни-афганці учасникам АТО вже не вперше. Кажуть, що підтримуватимуть хлопців і надалі.
Дуже рада тому, що люди нас підтримують, тому що всім дуже складно. Всім дуже складно жити зараз в таких умовах.
Окрім медикаментів, хлопці отримали і продукти харчування.
Нагірному 8 років. Прокуратура Закарпатської області в суді довела вину колишнього керівника Хустської філії «Закарпатгазу» Павла Нагірного у вчиненні трагічного ДТП. Тоді загинули 32-річна жінка та її дочка, а також були серйозно травмовані двоє дітей. Прокуратура наполягала на максимальному строку ув'язнення за санкцією статті 10 років. Проте суд призначив йому 8 років позбавлення волі. Нагадаю, 19 листопада 2 роки тому Павло Нагірний, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, на своєму Міцубісі Паджеро на об'їзній Хуста виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з Део Нексія, за кермом якого була жінка з трьома дітьми. Внаслідок трагічної ДТП жінка та її семирічна донька загинули, а інші діти отримали серйозні травми. Натомість Павло Нагірний, не зазнавши будь-яких серйозних тілесних ушкоджень, покинув місце трагедії. В подальшому він намагався різними методами уникнути правосуддя і навіть переховувався в Угорщині, де його знайшли і екстрадували в Україну. Нагірний також уникав правосуддя, втік за кордон, був оголошений у міжнародний розшук та 6 квітня завдяки скоординованим зусиллям правоохоронних органів затриманий у столиці Угорщини в місті Будапешті. Звідти його було екстрадовано в Україну, де він під вартою чекав рішення суду. На Закарпатті судитимуть групу шахраїв, які крали гроші банківських карток та дизпаливо з нафтопроводу. Йдеться про крадіжку з карток понад 70 тисяч гривень і викрадення дизельного пального на суму понад 90 тисяч гривень. Досудове розслідування встановило, що група осіб зареєстрували приватне підприємство з діяльністю туристичних агентств. За допомогою посттерміналу одного з комерційних банків України вони ввели одержані злочинним шляхом персональні дані банківських карток іноземних комерційних банків, які належали громадянам різних країн світу, для списання коштів за надання послуг у сфері туризму.
При цьому вказані особи ніколи навіть не приїжджали на територію України. Крім цього, ця ж злочинна група осіб протягом поточного та минулого років здійснювала крадіжки нафтопродукту шляхом пошкодження нафтопродуктопроводу державного підприємства «Прикарпат Захід Транс» на території Ужгородського району. Вибуховий теракт в Ужгороді. Рятувальники, лікарі, санепідеміологи і волонтери розіграли рятувальний сценарій, аби відпрацювати дії під час масового ураження людей. Організації відпрацьовували взаємодію служб, відомств, волонтерських і громадських організацій, які залучаються до ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій і терористичних актів. Мета заходу – перевірка готовності органів управління та сил цивільного захисту, зокрема медичної служби, до дій у випадку масового ураження людей під час терористичних актів.
В Ужгороді в результаті теракту вибухнуло 7 балонів із хлором. Саме такий сценарій днями на Доманинському водозаборі розіграли медики, пожежники, волонтери, рятувальники, чиновники.
Если сейчас взять нашу политическую ситуацию, которая сейчас у нас в стране происходит, знаем, что и террористические организации возобновили свои действия, включили сирену и вывели пострадавших, которые непосредственно получили травмы разной степени тяжести, которые находились в данном непосредственно помещении. После этого, конечно, уже прошла служба оповещения, сработала, оповестили дежурного КП «Водоканал», которая отзвонилась по всем номерам телефонов 101, 102, 103, 104. Также позвонила служба оперативного реагирования Ужгородского міськвиконкому.
130 працівників різноманітних служб рятували постраждалих, учнів однієї з шкіл міста. Травмовано близько 12 осіб. Працівники водоканалу створили водяну блокаду, вивели постраждалих. Медики надають невідкладну допомогу. Рятувальники борються з наслідками вибуху. Волонтери допомагають, санітарні служби вимірюють рівень радіації.
Наше завдання – це надання першої невідкладної домедичної допомоги. Тобто до того часу, поки не приїхала швидка, ми маємо, як правило, завжди 5 хвилин життя. І якщо ми маємо змогу цим скористатись, ми це робимо. Тому що немає нічого ціннішого за людське життя.
Тут було у нас відпрацювання взаємодії з іншими аварійно-рятувальними підрозділами міста Ужгород, з службами цивільного захисту, міськвиконкому, з Державною службою надзвичайних ситуацій, ну і, звичайно, як говорилося вже з волонтерськими організаціями.
Учасники кажуть, такі відпрацювання – хороший досвід. Корисні завдання не тільки для працівників установ. Умовно постраждалі в цьому сценарії – це учні 9-ї школи, кажуть, теж багато чого навчилися.
Треба бути спокійними в таких ситуаціях, не треба панікувати і Ну, і все таке подібне.
Представники водоканалу запевняють, трапитися подібна ситуація на підприємстві не може. Стан балонів завжди під наглядом. Та тим не менше варто пам'ятати правило, як вижити в такій ситуації.
В першу чергу, саму першу чергу, треба звідти йти геть. А якщо вже людина не може або щось сталося, ну, це дуже мало, бо хлор дуже їдкий, він дуже впливає на організм, буквально хватає одного-два вдохи, і людина може погинути.
В іншому разі доведеться сподіватись на фахове реагування служб. До речі, виконання завдання оцінили оцінкою «добре».
Адвокатський семінар. Національна асоціація і спілка адвокатів України традиційно провела спільний семінар у Мукачеві. Близько 40 юристів із усього Закарпаття стали учасниками заходу. Цього разу не лише слухали лекцію від провідних фахівців, а й дізналися про останні зміни в законі про адвокатуру і адвокатську діяльність. Присвятили семінар судовій експертизі.
Більше 40 адвокатів Закарпаття зібралися в одній залі на спільний семінар Національної асоціації і спілки адвокатів України. Захід у Мукачеві провели не вперше, традиційно за участю провідних фахівців.
На семінар ми запросили близько 200 адвокатів з усього Закарпатського регіону. Тобто це престижні заходи, які, я хотів би сказати, що в адвокатському середовищі України дуже зараз високою повагою користується Закарпаття, адвокатура Закарпаття. І ви бачите, що всі останні міроприємства проводяться на Закарпатті, зокрема в Мукачеві.
Цього разу семінар присвятили актуальному питанню в українській адвокатурі – судовій експертизі. Однак розпочали захід з найважливіших змін у законі про адвокатуру і адвокатську діяльність. Голова Національної асоціації адвокатів України Лідія Ізовітова заявила, що згідно з українським законодавством іноземні юристи мають допуск до практики на Україні, а наших фахівців до Європейського реєстру адвокатів внести закордонні, зокрема німецькі колеги, наразі не можуть.
В наш закон цей розділ було внесено саме на вимогу Венеційської комісії, а наші адвокати позбавлені такої можливості бути в реєстрах інших держав. Ну, що стосується Німеччини, то сказали так: такі положення в законі нашому є. Однак інструкції і технологічної схеми, як це вносити, немає.
Проте відповідну інструкцію вже розробили і незабаром вона з'явиться на сайті Національної асоціації адвокатів. За її словами, знання європейського права – один із важливих кроків на шляху до Європи. Тому після домовленості у Німеччині для українських адвокатів проводитимуть спеціальні заняття. Далі учасники семінару перейшли до нотувань. Головна тема заходу – судова експертиза актуальна як ніколи, особливо що стосується пожежотехнічних експертиз, запевнив кандидат технічних наук Василь Сирих. Адже в Україні останнім часом достатньо і масштабних пожеж, і підпалів машин.
Якщо брати тенденцію росту пожеж у світі, то ми десь Ну, статистика на Україні краще, ніж світова статистика. Може, ми краще рахуємо, ну, у нас кількість пожеж знижується. Але за таку кількість пожеж, от, збитки прямі 750 мільйонів, побічні збитки більше 2 мільярдів.
Пожеж тисячі, але тільки по деяких із них проводять пожежотехнічні експертизи. Решта залишається недослідженою, запевнив фахівець. Судова експертиза – це затяжна процедура, тому зазвичай нею займаються одиниці. Тому фахівці запевнили, що семінар щодо цієї теми в Мукачеві не останній.
Далі у випуску не менш актуальні події, тож залишайтеся з нами. Потерпають у смітті. На Тячівщині жителям Бедевлі нікуди подіти відходи. Християнська реліквія. Чудотворна Пресвята Богородиця із угорського Сенткуту вперше приїхала на Закарпаття. Рання народжуваність. Дівчата у 15 років все активніше стають мамами. Куди подіти сміття? Це питання хвилює жителів Тячівської Бедевлі. Побутові відходи тут вивозять лише частково. Люди скаржаться, машина зі збору сміття до деяких вулиць просто не доїжджає. Відтак ті, хто не має можливості наймати причіп, аби вивезти відходи до Тячівського сміттєзвалища, викидають його просто неба. Як результат, кількість стихійних смітників у селі лише зростає.
Купи побутових відходів на узбіччях сільських доріг. Такі картини останнім часом все частіше можна побачити на околицях Бедевлі. Місцеві жителі обурені. Кажуть, тих, хто таке робить, потрібно штрафувати по максимуму, аби більше не кортіло.
Така чистота була, порядок. Я ще коли такий був той футбол, ми грали. От прошу, що це творить.
Що, имели бы, написали би на нього, то, і заставила би сільська рада, є участкові, пухарі.
Звідки беруться стихійні смітники, є у місцевих і своє пояснення. Машина по збору сміття до деяких вулиць, а тим більше до присілки, просто не доїжджає. Відтак жителі викидають відходи просто неба. Як результат, кількість стихійних смітників в селі лише зростає. Найбільш свідомі та ті, хто може собі дозволити розкошелитись, наймають причіп і везуть відходи на сміттєзвалище до Тячева.
У нас люди возять по канавам мусор, тому що немає де його везти. Так як я, от бачите, прицеп, я мусор вивожу, але не всі такі, всі в мішки викидають по дорогам, хто де.
Чіпляємо ззаді мого буса причіпа, да, і вивозимо аж в Тячево на свалочку. Більше, а всі остальні викидують кому як зручно і хто де хоче.
Зараз у Бедевлі можна нарахувати до півсотні смітників. Чому в селі не можуть повноцінно налагодити вивіз сміття, люди не розуміють.
Колись організовували, заставили нас почистити дерева всі, які мішали проїзду машини. То вже їм якась друга причина. Тепер я не бачу причини, по якій вони не заїжджають забирати від людей мусор. Люди не мають мусор де дівати.
Жителі Бедевлі готові платити за вивіз сміття, та головне, щоб його організували належним чином.
Якщо б мусорка, бо розставили баки, наприклад, Біля кожної вулиці зробили графік, коли то забирають. Прийшла машина, акуратненько забрали, відвезли і все, оплатили і до побачення.
Поки ситуацію з вивозом побутових відходів в селі не вирішать, чи буде збільшуватись кількість звалищ, залежить лише від свідомості самих жителів.
Закарпатки все активніше стають занадто молодими мамами. Сьогодні дівчата стали частіше народжувати у 15 і навіть 14 років, запевняють медики. У нашому краї переважна більшість юних породіль ромської народності. Якою є рання вагітність і чи є безпечними пологи для здоров'я таких ще юних дівчат, дізнавалася Вікторія Василинець.
У Хустському пологовому будинку неповнолітніх породіль ми не зустріли. Проте лікарі зізнаються, що за часу їхньої практики такі були. У районі неповнолітніх мам не так вже й багато. За статистикою, всього кілька випадків ранньої вагітності трапляється на рік.
3-4 випадки на рік бувають, коли народжують неповнолітні дівчата. Це часто буває серед ромського населення, але є і наші дівчата українські, які теж трапляється так, що поступають на розродження в наш пологовий будинок.
Дівчатка до 16 років народжують. До них є своя специфіка відношення, то дітки неповнолітні, з ними важливо психологічний контакт родичів, підготовити цю породіллю до народження дитини, ставлення її до свого здоров'я, профілактичні огляди під час вагітності пройти, санувати всі очаги хронічної інфекції, має відвідати школу відповідального батьківства.
Медики зазначають, дівчина має ретельно підготуватись до народження дитини під час вагітності, тим більше, що породілля ще сама дитина, тут дуже важлива підтримка родичів і їх постійний супровід як до пологів, так і після. Фахівці ж, звісно, під час вагітності теж допоможуть та підкажуть, якщо юні мами стоять на обліку.
Частіше це випадки, коли такі вагітні ніде на обліку не стоять. Буває, що дівчата від своїх батьків не розголошують, що вони є вагітними, і не можуть бути ненавченими. У нас є команда, персонал спеціально підготовлений, які навчають грудному вигодовуванню дану маму, які проводять заняття із доглядом за дитиною, роз'яснюють їй, як дивитися за дитиною, переодягати, коли.
Працівники пологового пригадали й одну сімейну пару. Обоє батьків новонародженої дитини ходили до школи в 9 клас. Та чи складними є пологи в неповнолітніх і чи безпечні вони для подальшого здоров'я юначок? Ці питання найчастіше задають дівчата лікарям, коли дізнаються про вагітність.
Ну, якщо таз сформований, носить жінка добре, відвідує жіночі консультації, перевірена, обстежена, проходить планове УЗІ обстеження плода, тоді фізіологічні пологи вони не є складні, бо вона готова на ці пологи.
Якщо ж за медичними показниками це патологічні пологи, тоді дитина може народитись з порушенням адаптації. Це трапляється в випадку, коли жінка не готова народити сама чи жіночий таз непропорційний, коли виникають проблеми при пологах та є стрес у плода. В такому разі породіль відправляють на кесарів розтин. До слова, важливим фактором для спокійної вагітності, а подалі й легких пологів є ведення здорового способу життя майбутніх матерів.
Діточки в основному 90% то здорові малята, тому що жінка готується 9 місяців до народження цієї дитинки. Ну, є випадки, коли жінка вживає алкоголь, наркоманія, курить, народжуються діточки недоношені, незрілі, гіпотрофічні, з враженням нервової системи, а також внутріутробним інфікуванням. Тобто це питання треба на рівні жіночої консультації підійти до цього серйозно.
Отож, якщо у дівчат і наступила рання вагітність, лякатися не слід. Жіночий організм здатний адаптуватися, і в нього на це є 9 місяців. Але слід пам'ятати, вагітність повинні контролювати лікарі заради здоров'я як майбутньої матері, так і дитини. Крім того, всьому свій час і квапити його не варто.
У закарпатських медиків найнижча зарплата серед колег по Україні. Таку інформацію озвучили під час колегії Міністерства охорони здоров'я України. Станом на 1 вересня середня заробітна плата у медичній галузі становить 2394 гривні. Таким чином зберігається постійне відставання рівня середньої заробітної плати галузі від працівників промисловості на рівні 60-70%. Як зазначали під час колегії, середня зарплата молодшого медперсоналу становить 1695 гривень, середнього медперсоналу – 2518, а лікарів – 3673. Нині найнижча середня заробітна плата у працівників закладів охорони здоров'я Закарпатської області, а найвища – у працівників міста Києва. А от медсестра із Тячева поки може обійтись і без зарплати. Їй пощастило виграти 170 тисяч гривень у лотерею. Жінка купила лотерейний білет і отримала солідний виграш. За словами медсестри, вони з чоловіком не перший рік купують лотерейні квитки, але вигравали хіба суму вартості квитка. Однак, коли під час чергового розіграшу у телеефірі прозвучав номер їхнього квитка, жінка невимовно зраділа. Пані Марія каже, що на цьому виграші зупинятись не збирається і випробовуватиме долю і надалі. Чудотворна Пресвята Богородиця із угорського Сенткуту вперше приїхала на Закарпаття. Цю християнську реліквію вважають чудотворною завдяки зціленню і допомозі вірникам у молитвах до Богородиці. Помолитись до неї вірники змогли в Римо-католицькому костьолі Святого Георгія та в Ужгородському греко-католицькому кафедральному соборі. Як зустрічали християнську реліквію, далі в сюжеті.
Ранок суботи біля Римо-католицького костьолу Святого Георгія зібрав багато людей. Всі в очікуванні приїзду фігури чудотворної Пресвятої Богородиці з угорського Сенткуту. І ось нарешті чудотворна фігура прибула на Закарпаття.
Чудотворна Пресвята Богородиця приїхала на Закарпаття вперше. До того багато закарпатських вірників їздили до Угорщини, аби побачити християнську реліквію. Люди вірять в її чудотворність, приходять до Пресвятої Богородиці, яка зцілила вже багато хворих людей.
Паломників багато їздить туди, в цей Сенткут, то святий колодязь, свята студня Сенткут. Ну і що там зцілення було багато, і в молитвах до Пресвятої Діви Марії, видно, зцілює незрячих.
Ну, це як зустріч з такою дорогою людиною просто. От якби хтось рідним приїжджав, то так само.
Вірники мають надію, що з прибуттям чудотворної фігури в нашій країні нарешті настане мир. Саме цього й просили в своїх молитвах.
Це велика подія для Закарпаття, нашого міста, тому що зараз війна проходить і дуже багато треба молитися, постити і просити Пречисту Діву Марію, щоб вона нам допомагала у цих важких часах.
Після божественної літургії в римсько-католицькому костьолі Святого Георгія фігура чудотворної Пресвятої Богородиці була урочисто перенесена до Ужгородського Хрестовоздвиженського греко-католицького кафедрального собору для вшанування вірниками.
Благодійні фільми. В Ужгороді стартував тиждень кіно заради визволення патріота, активіста та режисера Олега Сенцова. Він зараз знаходиться у російській в'язниці, тому закарпатські волонтери вирішили завдяки демонстрації його ж фільмів зібрати бодай якісь кошти на допомогу. Подивитись кіно і стати волонтером можна щодня до вівторка у ляльковому театрі обласного центру.
В Ужгороді розпочався тиждень українського кіно. Крутити фільми будуть заради благодійності.
После Киева первый город Западной Украины — это был Тернополь. В Тернополе, потом в Ивано-Франковске. И вот буквально 2 дня назад закончилась неделя кино в городе Луцк. Люди хотели поддержать Олега, люди хотели смотреть украинское кино. И на фоне как бы этого культурного события нам стали поступать звонки с других регионов. В частности, неделя украинского кино стала переезжать из города в город.
Кошти волонтери збирають для режисера, чиї фільми і показують, Олега Сенцова, який сьогодні знаходиться у Росії в в'язниці. Олег – житель Криму, активний учасник Автомайдану, активіст та патріот України.
Коли Олег вже повернувся до Криму, Майдан вже переміг в Києві, і на той момент Олег вже допомагав нам зберігати взагалі Крим як територію України під час анексування Криму. Тому Олег в Криму, скоріше за все, був вже не активістом Автомайдану або Євромайдану. Олег вже був одним з координаторів ініціативи «Крим СОС», яка допомагала нам надавати допомогу, вибачте за тавтологію, українським військовим, сім'ям переселенців, біженців.
Показуватимуть дебютну стрічку «Гамор» щодня в ляльковому театрі. Всі кошти спрямують на визволення режисера-патріота та інших політв'язнів в Криму.
Олег – це сильна, цілеспрямована людина, чудова людина. І Перш за все, я хочу сказати, що Олег – це не терорист. І я сподіваюся, що врешті-решт нам вдасться зібрати достатньо сил, достатньо переконань, достатньо грошей та взагалі максимальної підтримки для того, щоб врешті-решт повернути Олега з тюрми до справи його життя, до кіно та до його творчості.
Про стрічки, якими запам'ятається тиждень кіно, не розказують. Кажуть, хай це буде сюрпризом для відвідувачів. А подивитись кіно та стати волонтером можна щодня до вівторка у ляльковому театрі.
Цієї неділі моя колега Вікторія Росул вкотре підіб'є підсумки тижня, і ось головні теми цього випуску. Школу відстояли. У Широкому на Хустщині освітяни і громада не дозволили закрити свій навчальний заклад. Безпека перш за все. Переваги і недоліки в роботі державної охорони. Мати без сина. У Хусті чоловік вигнав дружину і не віддає їй 9-річну дитину. Це все, про що ми хотіли вам розповісти. Для вас працювала Катерина Можаєва. Гарних вам вихідних і побачимось в ефірі.